Усім привіт! А ми з вами починаємо тренування з пілатесу. Лягаємо на спинку. Витягуємо ручки, ніжки. Ручки і ніжки вправо. І торкояс робимо центр, ліво, центр. І працюємо в своєму темпі так. І останній раз на обидві сторони. Обидва колінці до себе. Ручки поклала на колінця і робимо невеличкі кола ними. І тепер в інший бік. Обидва колінця до себе. Ліву ніжку витягнули на килимку, праву ніжку п'яточкою до стелі. Трошечки потягнемо на себе. Ручки по сторонам робимо невеличкі кола правою ніжкою. І в іншу сторону. Поміняли ніжки. Ліва вгору, трошки на себе її потягнули.
Ручки по сторонам, невеличке коло. І в іншу сторону. Опустили ніжку. Ручки за головою. Підняли плечики. Ліву ножку піджали, права лежить. Правим плечиком, локоточком ми тягнемось до лівого, до лівого колінця. І так міняємо. Тепер права ніжка рівна, ліва ніжка рівна, але до стелі п'яточкою. Ручками схопилися, трошки на себе. І раз, два. Поміняли ніжки, праву на себе. І останній раз на обидві сторони. І колінця до себе. Опустили ніжки на килимок. Ручки вздовж тіла. Будемо робити позу місток. Вдих. Піднялися сідничками вгору, зажали їх. Вдих. Праву ніжку вгору. На видосі опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Працюємо. Ніжку вгору. Тепер праву ніжку відводимо вправо. Повернули.
І останній раз. Молодці, опустили праву ніжку. Тепер ліву ніжку вгору. Опустили. Підняли. Опустили. Підняли. І працюємо в своєму темпі. Останній раз. Тепер відводимо її вправо, вліво. Останній раз. Молодці, поставили. Ножки звели. Стопа до стопи. І поступово опускаємося, піднімаємося. Опустилися, піднялися. І останній раз піднялись. І повільно, повільно опускаємося. Витягнули ручки, ніжки. З цього положення поза книжечки. Ручки, ніжки підняли одночасно. Опустили. Знову підняли. Опустили. Підняли. Опустили. І ще раз. Опустили. І останній раз піднялись. Ручки поставили за собою, колінця зігнули. Припідняли таз, праву ручку вгору і віджимаємося на лівій ніжці, ручці.
І останній раз. Молодці. Міняємо ручки. Ліва ручка вгору. Віджимаємося на правій. І останній раз. Молодці. Опустили дві ручки. І сіли на сіднички. Стаємо в планочку на рівних ручках. Повільно опустилися на животик. Ручки під плечами. Робимо вдих. Припіднялися на ручках. Голову повернули вправо. Опустили вниз, зробили коло ліво. Центр. Опустилися. Знову вдих, припіднялися на ручках. Повернули голову вліво. Робимо коло вниз. Право. Центр. Опустили ручки. Знову вдих. Робимо в своєму темпі. І останній раз. Ручки витягнули вздовж тіла. Підняли їх. І ніби як пінгвіни ручками. Тільки не вгору вниз, а більше в сторони. Розслабилися. Повертаємося на лівий бочок. Ручка підтримує голову. Ліва ніжка пряма, права перед нею. Пальчики лівої ніжки на себе, п'яточку вгору, опустили. Вгору, опустили. Працюємо в своєму темпі.
Головне, робимо все повільно. Відчуваємо кожну м'язу. Насолоджуємося нею, розуміємо, що вона розвивається, розтягується, міцніє. І останній раз. Обидві ножки трошки зігнули, обидві стопи припідняли. Колінці у нас залишаються на підлозі, стопи припідняті. Розкриваємо колінця і вирівнюємо праву ніжку. Знов зімкнули стопи, закрили колінця. Розімкнули колінця, вирівняли ніжку. Стопи, колінця, колінця, вирівняли. Стопи, колінця, колінця, вирівняли. Стопи, колінця, колінця, вирівняли. Стопи, колінця, колінця, вирівняли. І ще продовжуємо. І останній раз. Стопи опустили. Просто піднімаємо зігнуту праву ніжку. Опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. І останній раз. Молодці. Якщо все правильно робите, то сідничка дуже-дуже горить насправді. Повертаємося на іншу сторону. <clears throat> Ручка підтримує голову. Нижня ніжка рівна. Верхню переставляємо через неї. П'яточку вгору, вниз, вгору, вниз.
Молодці, розслабились. Обидві ніжки трошки зігнули. Стопи підняли. Розвели колінці, випрямили ніжку. Стопи, розвели колінці. Розвели колінці, підняли ніжки. Стопа, коліно, коліно, підняли. Стопа, коліно, коліно, підняли. Стопа, коліно, коліно, підняли. Стопа, коліно, коліно, підняли. Працюємо, працюємо. І останній раз. Стопу опустили. Піднімаємо тільки ніжку зігнуту. Підняли, опустили. Не знаю, як у вас, а в мене сіднички просто вогнем палають. І останній раз. Молодці. Стаємо в планочку на локоточках. Колінцями доторкнулися до килимка, вирівняли ніжки. До килимка, вирівняли ніжки. До килимка, вирівняли ніжки. Килимок, вирівняли. Килимок, вирівняли. І останній раз. Встаємо в планочку на рівних ручках. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на локоточки. Ніжки ставимо на носочки зігнуті. Колінцями вправо, вліво, вправо і по діагоналі отак от вирівняли. Ліво, вправо, ліво і по діагоналі вирівняли. Працюємо.
І ще раз на обидві сторони. Ніжки припідняли, витягнули. І робимо невеличке коло вправо, вліво, вправо, вліво. Працюємо в своєму темпі. Останній раз на обидві сторони. Фух. Опустили ніжки. Опустили спинку. Фух. Ліву ніжку вгору підняла п'яточкою. Праву кладемо на неї. Ручками хапаємося під колінцями. Робимо вдих і на видосі до себе прижимаємо колінця. Трошки потягнемося. Заспокоїмо своє дихання. Поміняли ніжки. Права ніжка вгору, ліву ніжку на неї вкладаємо. Обхопуємо ручками. Робимо вдих і до себе на видосі. Ми молодці. Ми добре попрацювали сьогодні. Відпустили. Обидва колінця до себе знову. Можна трошки покачатися із сторони в сторону. Я вам дуже вдячна за сьогоднішню практику. Ми молодці. Гарного вам дня!